Добрий день, це «У полі зору» на Чорноморці, і ми говоримо зараз з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». Добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Багато таких болючих історій, але я почну з глобальних. Була інформація про те, що в Україні зараз воює майже 100% російських солдатів. А ми бачимо події в Грузії, ми бачимо напруження, яке триває в Азербайджані з Азербайджаном, Вірменією, ми бачимо провокації в Казахстані довкола Казахстану. Ну, наприклад, це я так швидко, що
Безумовно.
я можу згадати, Фінляндія однією ногою в НАТО. Росія не планує ніякої іншої військової активності?
Ну, про 100% це, очевидно, перебільшення.
Перебільшення.
Ви от пригадали і Сирія, і Придністров'я, і Грузія, і хтось і в Африці блукає, ну, власне кажучи, і на кордонах з найкращим російським братом, жовтим братом, також треба утримувати певні сили.
І Сирія, кстати, да. Африка. Хтось там блукає. Китайським братом. Китайським братом.
Тож частина сил там є. І судячи з тих ротацій, які відбувались, адже рік тому майже
Ну, ті, що прибігли сюди.
професійна російська армія була, да, але через рік її вже немає. І доводиться росіянам ці контингенти, які були укомплектовані контрактниками найбільш підготовлених бригад, от, такі пільгові місця там за кордоном поторохтіти, то доводиться їх заміняти на гірший контингент. Ну, наприклад, в Придністров'ї.
Мобілізантів чи срочників, чи когось там.
Ну, не тільки, якщо подивитись, там Придністров'я.
Ну, там взагалі там пропащі такі.
Там видали паспорт тобі, якщо ти молдаванин, тобто придністровець, молдаванин, придністровець, тобі дали третій російський паспорт, і ти
Да. Оголосили частиною обмеженого контингенту.
можеш стати частиною обмеженого контингента російським військовим. Те ж саме приблизно там Абхазія, Осетія, власне кажучи, там нема російських збройних формувань.
Угу.
Можливо, офіцери є, але те, що там перебуває під російським прапором, це, власне кажучи, місцеве населення.
Угу.
Рівень підготовки тих угруповань відповідний.
Відповідний.
Чисельність скорочена до мінімуму.
Озброєння.
Якщо в Сирії, ну в Сирії практично довелося росіянам згорнути операцію, повітряну операцію згорнули.
Угу. Вони тільки Тартус зараз охороняють так сяк, мені здається.
Ну, власне кажучи, так. Ну і то Тартус, тому що там же ж кораблі, які не можуть повернути.
Угу. Нікуди дітися, <laughs> яким нікуди дітися.
Так, середземноморські безпризорники. І то чутки ходять, що з тих ракетних кораблів, які в цьому угрупованні перебувають, так, довго думали, що вони робити, якби пульнути по Україні калібрами, так, щоб їх потім не розстріляли за те, що їх, ну, наприклад, турки, італійці чи греки, адже звідти стріляти це через повітряний простір держав-членів Альянсу, фактично, так, безумовно.
Ну, зброю привезли. Турки. Це не через Молдову літати, да.
От, і згодом, зрештою, вони вирішили так, корабликами. От останній вчора прорвався судно таке дуже підозріле.
Прорвався через Босфор. Угу.
От все стягують в Україну.
Угу.
Ну, якщо мене тут журналісти, колеги питають, думають, що я старий дуже і знаю надто багато.
Всі відповіді.
Так, і кажуть: дядько, а скажіть, що таке БТР-50? Я кажу, блін, БТР-60 бачив, 70 бачив, 80 не бачив, БТР-50 бачив у музеї, Т-34 ще бачив.
50 ще не бачив. <laughs> На постаментах.
Такі справи.
Сміх сміхом, але виглядає так, що у росіян залізяча будь-якого вже малувато.
Ну, я не думаю, що будь-якого, що малувато.
Це парадоксально, ні?
Ну, знову ж, до сміх сміхом повертаємось на МТЛБ.
Ну, в мотолигах.
На мотолигах з ТОФу пригнали, там причеплені такі башти від корабельних старовинних зенітних гармат.
Правильно. Зеніток. Другої світової.
Ну, власне кажучи, 50-х років максимум.
Ну, тобто, вони реально привезли з Тихоокеанського флоту мотолиги.
50-60 роки. Ну, у Владивостоці на мотолиги ці приварили ці башти і через всю Росію їх, щоб всі бачили, привезли їх до нас.
Приварили башти з зенітними. Ну, це ж, очевидно, не свідчення того, що вони, як це, їхня спроможність підсилюється.
Ні, що спроможність їх підсилює, це говорити однозначно не слід, тому що вона зменшується, але в кількісних характеристиках от вони можуть тягнути ще, я ще кажу, там з Лаоса рік тому перегнали, чи два, перегнали цілий ешелон Т-34 на ходу.
Угу. Угу.
Я от все чекаю, не дочекаюсь, коли підуть не Т-62, а Т-34. Це цілком можливо.
Тобто, коли ми збиткувалися над Т-55, то це було ще не все.
Ну, я думаю, що у росіян ще багато чого попереду.
Давайте про людей поговоримо. Зі зброєю більш-менш зрозуміло. Давайте поговоримо про людей. Недавно російські дослідники вирахували, що восени оця так звана часткова мобілізація російська, яка була заявлена, що вони мобілізували 300 тисяч, вони насправді мобілізували 500 тисяч. Ну, типа, ніби різниця не фундаментальна, але мені здається важливо про це поговорити, тому що ми з вами ж не побачили, ну, так би мовити, наслідків практичних цієї півмільйонної мобілізації. Півмільйонна мобілізація. Чи я помиляюсь?
Ну, безусловно, от помиляєтесь, коли ви кажете, що там між 300 тисяч і 500 тисяч це різниця не суттєва.
Де отой великий наступ?
Ну, я з цим абсолютно не згоден.
Ні, ну 200 тисяч, да.
200 тисяч людей – це той контингент, який стояв у нас на кордонах рік тому.
І який заходив сюди 24-го, да.
Тобто, уявіть, якби не розмазали ті 200 тисяч тоді, скільки їх було б зараз.
В Гостомелі, да. В Маріуполі і всіх інших містах.
Ну і з одного боку, коли цю ж цифру в 300 тисяч неофіційно росіяни запустили, скільки не писали цього вусатого путінського єрша, скільки не питали Шойгу, вони відмовлялись говорити чисельність, і вони абсолютно тут праві, їм сказали, не лякайте наших любих росіян, а реально мобілізація відкрита, є певна спроможність по підготовці особового складу, ну як не як, цієї мобілізаційної машини, ну там порядка 150 тисяч, 150-200 тисяч максимально, ну 150, тому що вона, якщо дивитись, у Росії залишається на рівні з колись контрактною армією, призовна армія, от призов 150, ну, в середньому 150 тисяч.
Угу. Шойгу, да. Угу. Ну, щось на полігонах, когось повезли навіть в Білорусь, да, когось навіть в Білорусь повезли. В учебках всяких. Угу. Угу. Угу.
Тобто на кожні півроку вони можуть пропустити нормально 150 тисяч нового особового складу.
Угу.
На це розрахована вся машина підготовки.
Але це з врахуванням срочників.
Так от я ж і кажу, що строковиків, от вони так працювали і так, майже так працює ця машина.
Ну, в першу чергу на... Да. Угу.
Вони можуть в проміжку між срочниками завантажити її цими мобіками. От, власне кажучи, ну, десь місяць, точніше 45 діб, 150 тисяч.
Угу.
40-45 днів 150 тисяч. Оце їх спроможність по обробці людського потенціалу. Я не кажу про те, що цих людей треба озброїти, одіти.
Ну, чекайте, але ж їх треба і навчити, і озброїти, і слажування якесь провести, і командирів десь їм знайти.
Ну, от навчання. Навчання і слажування, от вам 150 тисяч. По командним кадрам це значно гірше, тому що можна там за перший рік кинути один прискорений випуск, мінус рік, да, навчання, да, другий прискорений рік, ну, мінус півтора року, а потім першокурсники – це вже не командири.
Курсантів. Ну, а потім першокурсники мають.
Все, цей механізм далі не працює, цього резерв цей зникає. От і вся ситуація.
Коротше, стан російської армії десь більш-менш от зараз такий, як ми з вами щойно це обговорили. Що тим часом відбувається з українською армією? Наскільки ефективно навчання наших хлопців, наскільки ефективна західна допомога, наскільки оті величезні колони зброї, техніки, які я дроном бачив, як пролітає там над Польщею Бредлі, коротше, що завгодно стоїть, таке враження, наче, да, чи в Німеччині?
В Німеччині. В Німеччині в порту.
В Німеччині, да? Вже заявляється, що до нас вже на полі бою ці високоточні бомби нові з'явилися, вже заявляється, що до нас нова високоточна зброя. Ми говоримо про нашу вільху, яка летить, ми говоримо про збільшення потужностей нашої артилерії і нові снаряди. Коротше, українська армія що?
Ну, українська армія, знаєте, от я, щоб порівняти, нещодавно дивився в якомусь ЗМІ, де жалілася, ну, прикра дуже ситуація, коли мати дуже емоційно говорила про нашу державу, яка кинула її сина на передову майже без підготовки.
Угу.
Це відбувся великий скандал, там Міністерство оборони там розбирається, там щось працюють з мобілізацією.
Хлопець загинув?
Так, загинув. Працюють з мобілізаційними органами держави. Пригадайте рік назад.
Ну да.
Рік назад, от березень, цей же час.
Ну, ТРОшники стояли, не знали, з якого боку автомат тримати.
Люди, ТРОшники, люди стояли в військкомати, йшли потоком формування бригад, 2 тижні зібрали бригаду напередок в Сєвєродонецьк,
Угу.
в пекло. Зараз такого немає. Зараз, коли людина каже, що її син потрапив в війська без
Місяця підготовки.
курсу молодого бійця, так скажемо, без мінімальної підготовки, це скандал на рівні Міноборони.
Да. Це скандал на рівні Міноборони.
От такі от зміни. Додайте до цього підготовку наших військових За кордоном.
Угу.
Спочатку британці приєднались, потім німці приєднались. Зараз вже, власне кажучи, стільки цих точок, де відбувається підготовка особового складу, не просто підготовка особового складу, а, власне, от десь з кінця грудня, початку січня, да, коли, от, очевидно, там було по зміні формату, зміні парадигми по військової допомоги Україні, коли стало так, якщо всі разом ці держави скласти їхні обіцянки, то ми вже бачимо не просто окрему техніку, а бригадні комплекти сучасної натівськими підрозділами натівського стандарту.
Угу. Батальйонами цілими. Угу. Ну, дивізіями цілими. Да. Угу.
І особовий склад паралельно фактично навчається, не тільки оволодіває цією технікою, а і, що важливо, оволодіває тактикою її застосування в складі цих от вже підрозділів цієї напрацьованою технікою, під яку ці підрозділи заточувались.
Ну, тими знаменитими стандартами НАТО.
Це дуже важливо. Ми колись говорили, здається, у вас про те, що це було давно, <laughs> десь півроку тому, які БТРи нам підходять, які не підходять.
Угу.
І чому там шестимісний БТР, він не підходить під наші підрозділи.
Угу. Ну, відділення, да.
Тому що в БТР має влізти відділення.
Угу.
От 9 цих бійців влізти, щоб вліз і снайпер, і гранатометник зліз.
Ну, по штатки.
Так, тому що когось одного викинути, це втрачається боєздатність підрозділу.
Втрачається боєздатність підрозділу.
Зараз разом з технікою іде підготовка, ідуть сформовані під неї підрозділи.
Інші підрозділи, уже інші підрозділи.
Абсолютно. Це зміна зовсім підходу наших партнерів до
Так само, як українські льотчики, які вчаться вже на F-16, і вже ніхто не соромиться, і вже...
допомоги Україні. Ну, з українськими льотчиками там я б не спішив, там дуже така цікава ситуація. Якщо подивитись в тому районі, де навчаються наші льотчики, там є тільки одна авіабаза.
Угу.
Це авіабаза, на цій авіабазі розташований командний центр Національної гвардії повітряних сил США.
Ну, але ж вони літають нормальними літаками теж.
От Національна гвардія і повітряні сили в США, у них деякі різні парадигми.
Угу, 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 угу.
От. Національну гвардію завжди трошки обіжають.
Угу.
От. І от у цього командного центру навчального такий девіз. 80% успіхів за 20% ціни.
Тобто вони дуже, от якраз оці хлопці, які американські, які там перебувають, вони дуже уважно дивляться, що і як зробити максимально ефективно.
За мінімальні гроші.
Отже, не може бути таке, що цілком, коли американці говорять, ми тестуємо українських льотчиків, то цілком можливо, з одного боку, це вони дивляться, як на наших літаках наші льотчики зможуть застосувати американське озброєння, що треба зробити.
Або американське озброєння на українських літаках.
Безумовно. От. І, або, ну, з іншого боку, там і Тандерболти є, і F-16 є. Так що буде видно.
От я в студії Кримської телекомпанії не можу не спитати вас, навіщо росіяни копають окопи на пляжі Сонечко.
Це складне <laughs> питання, чесно кажучи.
Ні-ні, воно мене мучить, воно мене мучить. Я хочу зрозуміти під час весняних штормів.
Ну,
<laughs> Вас
по-перше, може, тренуються, знаєте. Це ж пляж, вони так хопа, відрили окопи, там водичка пліснула, пісок ці окопи за 3 години, за 3 години анулював.
тренуються робити безсмисленну роботу. Знову копати.
Вони знову їх риють. Ну, по-перше, і люди зайняті.
Чим ми з вами будемо десантуватися на цьому пляжі?
Ну, давайте доживемо.
Ну, у них же є якісь генерали. У них ж не тільки дебіли, бульдозеристи, які копають.
Ну, от бачите, є один там у них генерал на Чорноморському флоті, який на плавкрані доставляв панцирі до острова Зміїв.
<laughs> Да, це хороша історія. Це хороша була історія, да.
Так що спеціалісти є, швидко навчаються <laughs> різним спеціальностям.
Да. Ні-ні, ну сміх сміхом. Яку десантну операцію здатна здійснити зараз українська армія?
Тут я дуже складно сказати і по районам десанту.
На надувних матрасах? Куди? З Кінбурна пливуть? Куди? Ну що, куди?
Можливо, вони очікують якихось диверсійних груп.
І будуть від них в окопах захищатися.
Можливо. Ну, я не, ще раз, я ж не російський генерал, їхню логіку не завжди можна очевидно зрозуміти.
Ні, ну я як військовий експерт військовому експерту питаю. <laughs> Як?
Це як Чорнобаївка.
Да, кстати, да. Тобто рівень стратегії десь приблизно такий.
Так що, так вони...
Тобто восьмий раз привезти зброю і особовий склад на те саме місце, де сім разів перед цим розбомбили.
Так, безумовно, тут те ж саме, власне кажучи, в статуті написано, що так, алюміній, окопи мають бути, значить окопи будуть.
Алюміній. Хорошо, понятно. Підемо теж про Крим, далі поки з Криму не тікаємо.
Щодня якась бавовна. Щодня якась в Севастополі бавовна, в Бахчисараї бавовна, в Джанкої бавовна. Що це таке? Це якесь НЛО.
Ну чому ж НЛО?
Що відбувається?
Ну дивіться, коли в Крим провели Північно-Кримський канал, в Кримській пустелі радянське керівництво вирощували рис.
Що відбувається в Криму взагалі? Ага. Вирощували бавовну. Ні, бавовну. Там була ідея вирощувати бавовну.
О, а зараз <laughs> провели Кримський канал знову, вирощують бавовну.
Хорошо.
Ситуація така, що крім того, що Крим це військово-морська, велика така військово-морська база, яка, до слова, вже так свою роль
Не дуже військово і не дуже морська.
серйозно втрачає. Але як великий аеродром вона залишається. І коли ми говоримо там, ну, подивитись Гвардійське, Бельбек, Саки, Новофедоровка, це Су-24, Су-25, Су-34, Су-30 ФМ.
Ну да. Бельбек. Ну, це ж Новофедор, да. Новофедоров. Ну да. І весь південь України фактично.
В общем, СМ. Власне кажучи, ну, тобто, основний, я так розумію, напрямок удару у тих невідомих
Бавовнярів.
бавовнярів спрямований на позбавлення чи послаблення потенціалу російської штурмової і бомбардувальної фронтової бомбардувальної операції, авіації, яка діє на півдні в першу чергу, ну і частково і на сході, власне кажучи, на південному сході.
Угу. Ну і виглядає, що це доволі ефективно.
Безумовно, ефективно і якщо додати ще й другу складову, Бельбек це винищувачі в першу чергу, флотські винищувачі на Феодоровці, які здійснюють, якщо ми море якби трошечки віджали у росіян, то повітряний простір над північно-західною частиною Чорного моря противник продовжує контролювати.
Угу. Угу. Ну, нормально віджали, не трошечки.
А по-друге, от для цієї штурмової бомбардувальної авіації, яка здійснює нальоти на наші позиції, їм потрібна винищувальна підтримка.
Угу.
От в комплексі їх так ми вищіпуємо, пощіпуємо кожен раз крок за кроком. Якщо навіть не знищуються там конкретні літаки, або їх недостатня кількість, так скажемо, як хотілося б знищити, знищуються там склади з пальним, а літак, як і танк, без палива, це, ну, така пам'ятник.
Угу. Угу. Його треба заправляти.
Знищуються боєприпаси, знищуються ті бомби і ракети, які вони Можуть кинути, ну, кидають на наші війська.
Коротше, зовсім скоро про Крим будемо говорити знову як про туристичний об'єкт. Дякую вам за цю розмову, пане Павле. Дуже цікаво було. Традиційно Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». Дякую, що прийшли в студію.